Привіт, мене звати Микита, і сьогодні восьмий день моїх щоденних міні-влогів. Чому я почав вести ці міні-влоги? Тому що я втратив роботу, і я захотів змінити своє життя, нарешті зайнятися тим, що мені подобається, знімати контент, навчати малюванню, розвивати свій блог і зробити, власне, це основою мого життя і доходу. Тобто рутина і заробляння денежок. Я не пам'ятаю, чи говорив я взагалі, чого я втратив роботу. Я 8 років працював у сфері візуалу, тобто графічний дизайнер, UI-щик і так далі, і я дійшов до арт-директора. Я можу малювати, можу робити все, і чого ж я втратив роботу, якщо я такий класний? Справа в тому, що я завжди покладався на рекомендації, і роботи завжди було дуже-дуже багато, мене передавали з ручок в ручки, і я просто йшов один проєкт, другий, третій, четвертий, одночасно по 3-4 проєкти, я зазвичай обирав з тих клієнтів, які мені подобаються. Я ніколи не робив портфоліо, тільки хіба що за запитом якогось клієнта, якщо йому дуже хотілося, і то я збирав ті проєкти, які були актуальні. І в мене їх багато з одного боку, з іншого боку, дуже багато проєктів, які мені подобалися, відрізалися після повномасштабки, тому що я працював з країною-агресором, робив, ну, не прям туди, але за різним запитом, російською мовою і так далі, і я точно не хочу, щоб це десь фігурувало після початку повномасштабки. Ну, тобто я почав працювати з європейцями, з українцями, але я раніше був доволі сильно орієнтований, як і багато хто, з ким я спілкувався, на восток. От. І після того, як я від цього всього відмовився, залишилось багато, але багато було втрачено. І я все одно почав спочатку, все одно набив собі базу і продовжив працювати з європейцями, американцями, українцями. Створив пару крутих проєктів, серед яких були ігрові проєкти, це для мене було нове, але прикольно. І в якийсь момент це все закінчилось. Просто таке буває, особливо січень-лютий, це такі місяці, в які багато компаній зупиняються. Всі займаються своїми справами, хтось бухгалтерією, хтось перерозподіляє фінанси. А цей рік, ви знаєте, вийшов усіх непростий, почався дуже непросто, і ті, хто працюють в айтішці, знають, ну, багато скорочень і так далі. Я часто працював з IT-стартапами, і, відповідно, коли у людей нема зайвих грошей, то вони просто відмовляються від візуалу. Плюс штучний інтелект, він як спростив мені з одного боку роботу, з іншого боку, там, де раніше могли заплатити там $2000, тепер можуть заплатити менше, тому що багато хто може просто собі зробити MVP-шки різних. MVP – це мінімальний такий продукт, ну, Minimal Vital Product. Коротше, щось дуже базове, з чого можна почати, оце тепер може робити ШІ. І я працював з більш такими професійними штуками, але це теж в мене трошки забрало роботи.
З одного боку, мені спростило, тому що я почав це все робити значно швидше, з іншого боку, да, я залишився десь без роботи. І один тиждень проходить, другий тиждень проходить, і я прям був здивований, що я без задач, ну, думаю, нічого страшного. Я ніколи не переймався про те, якщо не буде роботи, то що ж трапиться. І я навіть коли в мене був там мінус на картці чи не було грошей на картці, я знав, що завтра буде якийсь новий проєкт, нова робота, і ось їх не стало. <laughs> І це змусило мене подумати, а чим займатися далі. Я знайшов гроші, як мені прожити ці 3 місяці, щоб ми з нареченою не голодували, залишилися жити в цій квартирі. От, але це нарешті мене мотивувало взятися за блог, почати знімати. Ну і далі, в принципі, всі 7 днів, які ви бачили, там я показую, як я в цьому плані рухаюсь. Але сьогодні я вирішив трошки поприбирати, розвантажитись, тобто не знімати контент, ну, <laughs> ви дивитесь цей міні-влог, але я маю на увазі не знімати контент, тому що за 7 днів я зрозумів, що мені треба прибратися в комп'ютері, розібрати SD-картки, почистити жорсткі диски, прибрати банально в усіх кімнатах, зробити генеральне прибирання, вимитись, вичиститись, просто для того, щоб почати в чистій кімнаті з чистою головою новий етап. Тому що перший тиждень він був просто нативно, я робив щось, що мені просто прийшло в голову, і я зрозумів, що для того, щоб рухатися далі ефективніше, мені потрібен якийсь план, я взагалі людина-план, я дуже люблю щось планувати, і я дуже боявся писати план саме через те, що я боявся його не втілити. Тепер трошки легше, я зрозумів, що контент я робити можу, люди на це відгукуються, є мінуси, є плюси, про це детальніше в моїх попередніх днях, і вчора я про це детальніше розповідав в своєму 7-му дні. Але сьогодні я от вирішив трошки розвантажитись і позайматися хатніми справами, і плюс, я ж кажу, порозгрібати компухтер <laughs> і всі свої камери, подивитися, які в мене футажі збереглися і так далі. От, в мене є в цьому плані два хобі, які я просто обожнюю, це готувати і прибирати. Не знаю, комусь це не подобається, а я прям кайфую. І для тих, хто не знає, а ніхто не знає, бо це дуже мало дивляться з моїх знайомих, я працював на дуже багатьох роботах, я був і перекладачем, і з англійської з Амазоном працював, і дайвером був, і татуювання бив, і офіціантом працював в Інтерконтиненталі, і не тільки в Інтерконтиненталі, і в 16 років я 1,5 роки був кухарем в крутих українських ресторанах. І оце все, це дуже-дуже корисний досвід. Я взагалі чого згадав, просто тому що хотів сказати, дуже люблю готувати. І от в мене з тих пір, як я в 16 років почав готувати, я ще до того любив, а після того це якось стало важливою частиною мого життя. Тобто їжа і приготування їжі прям обожнюю.
Те саме стосується прибирання. З дитинства мене мама як привчила, що треба прибирати гарно, чисто і красиво. І я отримую кайф від процесу і, головне, від результату. Коли просто ти дивишся і навколо тебе ти знаєш, що все чисте, кожне підвіконня, вікно, кожна поличка, вона без пилу, всі квіти политі, підлога, як це без мату сказати, підлога натерта, килими пропилисошені, подушки ідеально підбиті. Це мені розвантажує мозок. Я точно знаю, що навколо робити нічого не треба, все прекрасно. І я сідаю за свій чистий стіл і починаю працювати. І моя робота в такі моменти набагато ефективніша. Але сьогоднішній день відмітився не тільки цим, він відмітився кармічним уроком, як це <laughs> назвала моя наречена. Справа в тому, що зі мною зв'язалися два моїх партнери, з якими я працював, і одночасно сказали мені, що є робота, причому робота, за яку нормально платять, не постійна, не найм, а проєкти, те, до чого я звик. І прям хорошо денег предложили. І я на це погодився, тому що потрібні гроші, ну, вони ніколи зайвими не будуть, особливо такі, але при цьому стало дуже страшно. Стало дуже страшно через те, що ось я почав робити перші кроки, ось в мене є якісь негаразди, тому що з позитивного є не так багато, в основному це про маленькі цифри, повільні результати і так далі, те, що дуже демотивує. Ну, хочеться одразу і всього, я маю на увазі. А тут цього немає, а роботи зроблено багато, а треба ще в рази, в рази, в рази більше. І тут тобі кажуть, дивись, так а в попередньому світі, в якому ти був, все було не так плохо, і ти можеш до цього повернутися, і, можливо, там все буде добре, а ти щойно від цього пішов. Я ніколи не був, слава Богу, на місці дівчини або хлопця, ну, в основному дівчат, які йдуть від аб'юзера, хоча, не знаю, можливо, я просто не розбираюсь. Але от, напевно, це <laughs> ця сама ситуація, коли ти розумієш, що там було не так, як тобі треба, ти хочеш іншого, але все одно чомусь повертаєшся. І це нездорова історія. Тому сьогодні для мене це такий, з одного боку, ти погоджуєшся, тому що, фух, слава Богу, буде за що там позакривати рахунки, якісь борги, а з іншого боку, як би не покинути все. І при цьому ти маєш не розірватися, ти маєш збалансовано до всього цього підійти, ну інакше ти втратиш і те, і інше. І це стрьомно. <laughs> Якби в цього була якась історія, якийсь кінець, то я б вам його розповів, але зараз я знаходжуся якраз от в цьому стані роздумів і В стані страху перманентного в усю другу половину дня і намагаюся себе відволікти оцим прибиранням всюди, смачно поїв. Ну, от, якщо комусь треба рецепт, напишіть коментар, я напишу рецепт. <laughs> Це така більш імпровізована штука, але вийшло смачно, тому якщо треба, я поділюсь. Сьогодні відео виходить дуже пізно, і я думаю, що ближче до ночі, можливо, я або ще один рілс озвучу, або публікацію зроблю, але це тільки в тому разі, якщо я встигну доробити хоча б те мінімальне прибирання, яке я сьогодні собі запланував. Плюс тиждень, як я казав, дуже буде інтенсивним, і по навчанню багато чого треба зробити, і тепер по роботі треба зробити, але задача на сьогодні мінімально розгрестись для того, щоб далі можна було рухатись. Я поки записував голос, я зрозумів, що в мене була вже така ситуація. Я колись працював асистентом продюсера на зйомках реклами, і через декілька місяців після того, як я пішов, тому що я не захотів розвиватися далі саме в продюсерській діяльності, ну, бо це дуже складний і дуже специфічний шлях, я дуже поважаю людей, які цим займаються, бо це дуже непросто. І я захотів від цього відійти, зайнятися чимось іншим, і тут мене набирає знайома продюсерки, з якою я працював, і каже: привіт, нам потрібен буде асистент продюсера, є отакі гроші, а мені в той момент дуже потрібні були гроші, не пам'ятаю на що, але потрібні були. І я прийшов до мами, кажу: слухай, мам, є така можливість, я тоді ще жив з батьками, і мама мені каже: слухай, ти від цього відійшов. І ти зараз, якщо погодишся, то ти в це повернешся, і воно тебе відволіче від тих цілей, які в тебе є. Тобто в мене такий кармічний урок вже був, і я його пройшов, і з тих пір я точно не жаліюся на те, що в мене далі було. Але зараз в мене ще один такий кармічний урок. <laughs> І що з цим робити, якщо чесно, я не дуже знаю. От. Це просто до того, що коли ви починаєте якийсь шлях, от я зараз щось почав до блогу, до грошей, до нового життя в новому форматі, є речі, які тебе підтримують. Наприклад, сьогодні я зателефонував власниці квартири, і вона мене підтримала, сказала, все нормально, там, якщо треба, там щось ми вирішимо з орендною платою, там, з відсрочками, може менше зробимо, може взагалі там якийсь місяць пропустимо. Я кажу, ні, не надо, спасибо, ми все вигрібемо. Але от з одного боку є отакі ситуації, батьки мене підтримали, і наречена, звісно, підтримала. А з іншого боку, от можуть бути такі невдачі, як недостатні якісь цифри, малі результати, повільний старт, якісь складнощі, труднощі, моральні всякі приколи. Ну і отакі виклики з минулого життя, які кажуть, а може бути, все було хорошо, а може бути, це все тобі не надо.
От буду розбиратися, надо воно мені чи не надо. На сьогодні, я думаю, що все. Отакий вийшов інший формат. Тепер я кажу голосом, а попереду голенький я і різна їжа. <laughs> Як вам таке? Підписуйтесь, ставте лайки. І мені нарешті YouTube дозволив, я пройшов верифікацію, він дозволив мені ставити посилання в опис. Тому я в описі поставлю посилання на всі свої соціальні мережі, на телеграм-канал, в якому я публікую відео, якщо у вас не приходять сповіщення, і просто там іноді щось пишу. Останнім часом в основному про відео, але все одно. Там також можна зі мною поспілкуватися, плюс в інстаграмі, там, де я, власне, викладаю цей контент. І от це все буде в описі. Я також читав всі ваші коментарі до попереднього відео, там було їх доволі багато порівняно з іншими. Я вам дуже-дуже вдячний. Якщо вам є що сказати, якщо хочете мене або підтримати, або насварити, або не згодні, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь. Всім па-па, з вами був Микита Зінченко і до завтра.